Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Сьогодні у нас 25 число, всіх вітаю зі святом. Ось такі в мене зараз результати. 4 сімірочки. І топ-5. Давайте подивимося. Оборона. Ну, оборона впевнено тримає. Тому якось так. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, хто нас чекає сьогодні. Так, мультики, мультики, планше. Планше б'є потужно. Нам тут квасір не потрібен. Угу, Томазар, є лікар. Ну, до речі, в принципі, і медведиця нам тут не дуже потрібна. Хоча пробиває і тут шотери є, нехай буде медведиця. Потрібно, напевно, когось взяти зеленого, щоб того планше хоча б камінчиками пробивати. Якщо взяти Фаєза, буде дуже пасивно виглядати. А Леся щось взагалі мені не дуже подобається, але в принципі камінчики в неї сильніші будуть, то нехай буде вона. Так. Тільки війська треба знайти. Ось такі. Так. Ну що ж, давайте спробуємо. Хоча один лікар. Давайте, напевно, замість медведиці візьмемо все ж таки Фаєзіка. Нехай в нас буде два лікаря в овер ХП. І я думаю, так буде краще. Поїхали. Так, азартом по зеленим, напевно, б'є сильніше, плюс наш гар, але для цього беремо Джолі, треба буде прикриватись. І Фаєз повинен, до речі, в нас зарядитись з 6 камінчиків.
Погано, що по центру немає зелених. Ну добре, давайте ось так. Червоні. Давайте ось так. Планше він не зарядився. Чому не зарядився він за 6? Не зрозумів. Ось це дуже неприємно. Навіть несподівано. Ну добре, прийдеться тоді прокидати. Так, ну хоч в контру вдарив. І Джолі не зарядимо. Ну, давайте. Ось так, можливо, там десь зелененький збереться. Нержгара даремно зарядили. Так, мінус Йокоханен, це дуже погано. О, ще мінус Олеся. Ну, тут, напевно, все. Так, давайте ось так. Хоча ми теж непогано пробили. Так, лікуємось. Давайте ось так. Фаєза. Захисні стяги перекинулись. Так, ну будемо бити. Погано, звісно, що Рехетри буде лікувати, тому якраз Йокоханен повинен був її блокувати, але ж чому в мене не зарядився Фаєз за 6? Начебто сім'ї ніякої не було. Так, добре, треба чистити поле. Так, в них немає вже стягів захисних, але ж ця лікує вовер, а у нас ударників майже немає. Зеленими бити азарт таке собі задоволення, звісно. Да й поляна не дуже така, щоб летіла. Тут, ну, прийдеться все одно якось пробивати. Давайте ось так, там буде четвірка.
Треба швидше ходити, щоб скоріше підвищення шкоди пішло. І під ними потім збирати камінчики. Так. Ось це комбо непогано. Але рехетри, на жаль, не вистачить. Так. Поки не чіпаємо, хоча воно вже заряджено. О, зелені. Треба було прокинути. Ще почекаємо. Просто затягується бій. Так, збільшення шкоди, добре. Давайте зараз зарядимо зарил, вдаримо. І потім прокинемо ось так зелені. Можливо, і вистачить їй. Ох, трішки не вистачило. Ну, давайте ще зелененький. Все. Ну, лікаря забрали, все тут вже повинно бути швидше. Так. І зелені добивають. Добре. Ну, тут впорались, звісно, але трішки довго. Ось і він, і Джолі. Ось вона і Дон. І мультяшки, і Бастер. Так. Ну, тут три герої, які пробивають потужно. Ну, проти Джолі беремо Йокоханина в будь-якому випадку. Джоліка свого залишаємо. Можемо взяти трійку фіолів. Наприклад, ось так пеньочка, ось так Тайрома і ось так Бальтика. Прокачав сьогодні мультяшку. Можливо, чому ці війська стають, незрозуміло. Можливо, так буде непогано. Хоча б пробити Джолі, спробувати. Плюс Тайрум трішки буде лікувати за рахунок свого таланту. Ну, давайте спробуємо. Да, не беру проти Дон нічого, але спробую тоді пробити. Так, в нас є жовтий кріс, є і фіолетовий кріс. Давайте, напевно, його і зберемо в Джоліка, прям там ще зберуться Ось так. Нам би обережніше зібрати жовтенькі. Так. Ну, прийдеться, напевно, крізь підірвати. Так, все, Джолі пробили. Ну, Дон не потрібно було заряджати. Але вже як є. Ну, поле летить. Ну, буде тільки дві сови. Це вже якийсь плюсик. Угу. Так, кому? Джоліку. Ну, добре, будемо бити сюди. Так як нам сови більш за все неприємні. Так. І ось так. І тут прокинемо жовті з синіми. Ну, все. В принципі, тут вийшло непогано. Так. Давайте вдаримо сюди. Ну, тут дуже швидкий бій. Полянка просто ідеальна. Так, поїхали далі. Так, пеньочок. Пеньочок, кріти, підвищення атаки. Давайте, напевно, тоді все ж таки ведмедицю ми візьмемо. Візьмемо ведмедицю, візьмемо зарелку, щоб вона швидше заряджалась. І когось жовтого проти пеньочка. Або може взяти планше. Ні, давайте візьмемо ось Пеппі, нехай буде. Нехай буде Пеппі, вона може декілька разів вдарити. В принципі, непогано. Плюс може ухилитись. Йокоханен буде блокувати кріти. Поїхали. Пеньочок потужний. А, тут всі потужні. Всі на альфа і всі на 25 хемках. Так, що ми маємо? Ну, маємо четвірочку зелену. Давайте її збирати. Так. Ось так. Комбо там будуть ще зелені. Поки є в нас медведиця, ми встигли. Але нас вже дуже сильно побили. Так. Контра. Три ходи. Контра, три ходи. 60. Ну, боляче буде.
Ну, добре, давайте проб'ємо, подивимось. Так, атакуємо, зрізали. Нам потрібно жовтих зарядити Джоля. Як нам зробити четвірку? Не бачу. Добре, давайте ось таке комбо з синенькими прокинемо. Добре, що є ведмедиця. Тихо, тихо, Пепі щось взагалі не хоче триматись. Так. Поки є ведмедиця, треба робити ось так. Там начебто ніхто не діспелить. Мегаміньйон буде. Але ми заблокували їм кріти. Тихенько, так, добре. Вмикаємо Джолі. І кого нам пробити? Давайте, напевно, цього і проб'ємо. Ось так і ось так. Угу. Так, вони заблоковані, не буде посилення. Так, ведмедицю нам сповільнили, але ми спробуємо дозарядитись. Так, зарелка є. Так. Угу. Добре. Тепер ось так прокидаємо. Ведмедиця повинна дозарядитись. Ну, тут вже трішки простіше буде зараз. Ось так, ось так. Там зберуться ще жовті, і синенькі, і зелені. Комбо просто потужніше полетіло. Х10. Чудово. Так. Ну, будемо бити, хоч і під сліпотою, але вдаримо. Ну, щось не дуже багато урону Пепі нанесло. Так, сліпота це і зайдун, то що в неї мало ХП, тому і сліпота. Так, давайте ось так, може там заїде жовтий знизу. Не заїхав. Ну, добре, це вже нам нічого не вдіє сам. Чудово. Так, добре. Тут впорались. Поїхали далі. Так, Фаєс, Фаєс, Бальтик, шотери, шотери, шотери. Можливо, такою командою залишитись, але замість Пеппі взяти Фельтона.
Ага, тут теж війська треба поміняти. Не помітив минулого разу. Так. Взяти Фельтона, якщо що, щоб Фаєс нам перекидав свої захисні стяги. Таким чином можемо захиститись від Джахангіра. Ну, якось так. Хоча ми ж Йокоханеном будемо все блокувати. Ну, добре, вже раз взяв, то взяв. Так, давайте ось так прокинемо. Зелені, там фіоли. Фіолів дуже багато. Давайте ось таке ще комбо. Так. Тихо, тихо, щось дуже потужно почали пробивати. Давайте ось так. Ну, Фаєзіку так непогано прилетіло. Але ж недостатньо. Так, добре, давайте лікуємось. Знімаємо з них всі посилення. Так, вмикаємо ведмедицю, пробиваємо ось так. Прокинемо зараз червоні, б'ємо сюди. Можливо, знизу ще заїдуть зелені, і ми зможемо його добити. Ні, не добили. Добре, давайте тут ще зелененькі зберемо. Так, Зарел. Так, скільки у нас ведмедиця буде? Два ходи. Так, і зараз будуть всі бити. Добре, що Бальтік б'є останній, бо він може задіспелити медведицю. Добре, давайте ось так прокинемо. Там хоч трійка жовтих буде. Так. А, не зрозумів, він теж діспелить? Так, він теж може задіспелити. Я цього не знав. Так, добре, в прикриття. Але нас Джахангір трішки підпалив. Жовтих немає. Ось це погано. І Бальтик задиспелив. Так, добре, давайте ось так прокинемо. І прийдеться зробити ось такий хід.
Дуже щось невдале поле. Давайте закамбим трішечки, можливо, жовті підтягнуться. І жовтих немає, синіх немає. Немає як зарядити, я маю на увазі. Так, добре. Червоний кріс, ну, взагалі не потрібен. Там же оверу повністю. Так. Ну, ось це взагалі неочікувано. І Джолік не дозарядився. Так, б'ємо. Треба заряджати. Все, зараз розберуть нас. Тихо, тихо, дайте Джолі дозарядити. Ось так. Це зайве було. Так, так. Сліпота. Ох, як же ж він боляче вдарив. Так, ну треба хоча б Фаєза пробити в такому випадку. Він мене просто бентежить, той Фаєз, своїми цими захисними стягами. Дратує постійно. Так, так. Треба було червоних, напевно, брати, вже б пробили того Фаєза давним-давно. Ну куди ти б'єш? І цей сюди б'є. Так. Ой, який же він бісячий, цей Фаєз. Вже б давно було б можна закінчити бій, якби не цей Фаєз. Так. Добре, б'ємо, б'ємо. Нарешті. Так, давайте ось так прокинемо. Нам потрібен Джоля. Так, прикриття спрацювало. Мінус. Ні, ухилився. Красунчик. Так, поїхали, пришвидшуємось. Так. Кого? Напевно, Бальтика пробивати першого. Він потужно б'є. Так, так.
Кристал фіолетовий не потрібний. Цей же диспелить також. Ну куди все? Мінус Фельтон. Давайте ось так. Так. Тепер тут прокинемо, може жовті десь знайдемо. Де зарядимо хоч Джолі. Оцей Джахангір неприємний, теж діспелить. Я не знав. Так, тихенько. Робимо ось так. І треба чистити поле. Тому що геть не наше каміння. Так, так. Давайте ось таке комбо, там жовті зберуться. Угу. Так, так. Жовтенькі збираємо. Потрібен Джолік. 3 хвилини залишилось. Так, так. Ну, дуже якийсь бій неприємний, довгий. І начебто оборона не дуже потужна, але щось дуже важко виявилось. Так, скільки в Бальтіка? 1317 хп. Так, пеньок. Діва ця теж неприємна. Ну, ось проти Бальтіка ведмедиця може і не спрацьовувати. Давайте, напевно, замість Фельтона все ж таки візьмемо. А кого брати? Фаєза, додаткове лікування. Розраховувати на камінчик. Можна взяти, ну, планшет теж таке собі. Ну, давайте візьмемо Фаєза, нехай буде ось так. Знову війська міняти. Чого вони збиваються, не зрозуміло. Ще потрібно було так попасти. <clears throat> Так, ну що, либідь Йокоханіна можемо заблокувати. Ну, в будь-якому випадку, звісно, ведмедиця нам потрібно, тому що тут треба витримувати і пенька, і Бальтика, і того Салі, бо Салі б'є потужно. Ну, давайте поїхали, спробуємо. Ну, подивимось, що буде. Купа фіолів. Не потрібні нам фіоли.
І синіх ми не встигнемо зарядити. Так. Щоб либідь ту заблокувати. Ну добре, давайте ось так жовті зберемо. Тепер ось так синенькі. І ось так. Зелених теж немає, щоб ведмедицю дозарядити, прикритись. А ось вони і зелененькі. Ну, щоб її добило, було б взагалі чудово. Але ні. Ну, добре. Робимо ось так, ось так. Так, ухиляються. Пробиваємо. Так, ведмедицю давайте протиснемо. А Феєзіка поки притримаємо. Давайте ось так, комбо невеличке. Червоні треба забирати, там сині уїдуть. Можливо, зараз зеленими і доб'ємо цю либідь. Так, ну, піньочка ми стримали добре. Ось так, зелені з червоними прибираємо. Так. Дивимось, Бальтик що зробить. Не спрацювала пасивочка. Добре, давайте лікуємось, б'ємо. Ось так, заблокуємо рехетре, наскільки це можливо. Прокинемо сюди сині. І жовтенькі чудово під'їхали, буде ще Джолік у нас. Так, Бальтику дала розгін. Так, скільки ведмедиця. Угу. Так, повертаємо реген. Пробиваємо. Тепер тут зелені. Ну, не думаю, що Салі якось дуже сильно нам вдарить. Так, б'ємо, активуємось. Давайте прокинемось так жовті, може синій знизу. <clears throat> Немає синього. Так, скільки у нас синіх? Ну, давайте спробуємо. Може Бальтика і доб'є. Ну, добре, нехай б'є вже. 610 цього разу спрацювала пасивочка. Добре, блокуємо. Тут зелені. Лікуємось ось так, ось так. Тут жовті прокинемо з фіолами. Так, ну, стяги захисні у нас є. Рехетри заблоковано. Тому, в принципі, непогано. Прокидаємо в піньочка.
Ну що ж, тут все спрацювало, в принципі, непогано. Ну, ось четвертий бій був важчим набагато. <clears throat> Ну, тут трішечки було поле. Так, дивимось топ-1. Оборона. Ну, оборону можна, напевно, вже і не дивитись, хоча хто його знає. Так, рейтинг 52 місце. Ну, нічого собі, навіть топ-100 зайшли. Ну, це тільки початок турніру, тому, звісно, змістять. Але, в принципі, результатом я задоволений. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І ще раз всіх зі святом. Всім до побачення, до нових зустрічей.